Вітаю! Сьогодні хочу показати вам і розповісти вам про ті аромати, які я придбала нещодавно. Це всі аромати, котрі я хотіла. Ну, насправді, у мене ще один є аромат, про який я поки що думаю про те, який мені потрібен аромат 50 чи 30 мл. Зараз я вам все буду розказувати, а ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розказувати та показувати все, що я там купила. Розпочнемо якраз з того, про який я думаю, який мені ж потрібен. Це Devotion від Dolce Gabbana. Справа в тому, що у мене цей аромат був у 10 мл. У мене їх було 10 мл плюс пробники. І взагалі, я, якщо так підрахую, то тоді, мабуть, десь 25 мл цього аромату я вже використала. Тобто, моя така, знаєте, дилема – це чи мені потрібні 50, чи мені потрібні 30. Мені цей аромат подобається. Але я розумію, що, наприклад, 100 мл це навіть, ми не будемо про це навіть казати, бо це занадто. Це занадто для мене 100 мл цього аромату, це дуже-дуже велика кількість аромату. Тут я вам покажу один аромат, який у мене тут 80 мл, але я б хотіла 130, 150. Ось, тобто я ще розмірковую над тим, чи потрібно 50, чи потрібно 30. Я думаю, що, мабуть, все ж таки я куплю 30, бо вже з тими ароматами, що я вже використовувала. Це знаєте як? Я коли їм користувалася оцей весь час, доколи у мене оці були пробники і міні-версія, я, ну, класно і класно, класний аромат і класний. І ось коли вони в мене всі закінчилися, ось тоді я зрозуміла, що мені ось цього аромату не достає. Ось. Взагалі, я вам хочу сказати, що 100 мл цього аромату мені було б занадто. Тому що це класний аромат, гурманський, там такий, знаєте, десертний якийсь аромат з лимоном, все так класно. Але 100 мл це, ну, too much. Взагалі, розповідайте мені, чи у вас є wish-лісти. Ну, оці ваші такі бажання ароматів. Чи у вас є така річ, чи нема? У мене, наприклад, немає. Я ніколи не роблю собі віш-лісти. У мене віш-ліст, ось у мене він тут. І наразі у віш-лісті там тільки оцей один Devotion. І оце все, я його поки що не купила, якраз через те, що я думаю, який мені він потрібен. Ось.
Взагалі вам я ще одну річ хочу сказати, що я наразі навіть не побачила нічого класного, ніяких класних нових ароматів. Тобто я рев'ю кожен день продивляюся, але нічого такого класного наразі не виходить. Ладно, давайте я вам буду показувати, що ж я там накупила собі за аромати. І на деякі аромати у мене вже є відео, і я їх тоді вам залишу внизу. Ось оцей аромат. Він в мене був, цей аромат, дуже-дуже давно. Я його собі купила в Tax Free в Німеччині. І тоді я, знаєте, я на 99,9% я впевнена, що це був саме цей аромат, саме цей колір. Бо, ну, це Wish від Chopard. І ми знаємо, що в цьому ароматі є багато фланкерів. Я впевнена на 99,9, що це був саме цей аромат. Але коли я його придбала, коли він у мене був, він був дуже схожий на інший аромат. І саме через це я від цього аромату і позбавилася. Він був дуже схожий на Янгол від Mugler. Дуже. Ну, я не можу сказати, що це були близнюки, але такий самий вайб, знаєте, дуже солодкий, дуже квітковий. І мені подобався і подобається більше Mugler. Але коли зараз у мене з'явився цей аромат, я не знаходжу ось того, що у мене було тоді. Тобто для мене цей аромат вже не такий схожий. Я вам кажу, що може бути так, що це був інший фланкер. Може бути так. Що у нас в цьому ароматі є? У нас тут є груша, у нас є кокос, полуниця, акація, груша, чорна смородина, апельсинова квіточка, мед з молоком, османтус, магнолія, жасмін, карамель, ваніль, пачулі, тофі, тонка, амбра. Тут багато-багато всього, але знаєте, чим цей аромат мені подобається? І зараз я від нього не... У мене немає таких намірів від нього збавлятися. Він дуже добре збалансований. Тобто, незважаючи на те, що тут дуже багато всього, і мед, і молоко, і солодощі, і фрукти всякі там різні, і квіти, дуже багато квітів. Нічого тут не виходить за межі цього аромату, тобто нічого тут у нас не оре, нічого такого яскравого у нас нема. У нас просто класний збалансований аромат. Може, я помиляюся, може, у мене була якась інша версія. Ну, а може, це було досить, досить багато років тому. Може, це і переформулювання, я нічого не маю проти цього. А, до речі, цей аромат, він був у мене в такій ось коробці. Ну, сам аромат отут, тут оця така коробця, і в коробці ще був у мене отакий гель для душа. Тут 75 мл. Я можу сказати, що я полюбляю більше гелі для душа, ніж креми для тіла парфумовані. Чому? Тому що парфумовані креми для тіла, і я іми не використовую, не користуюся разом. Ну, дуже буває, дуже-дуже рідко, коли я, наприклад, знаю, що мені потрібно класно пахнути увесь день. Тобто я йду в душ з гелем для душу, я потім намазуюсь кремом, я потім набризкуюсь ароматом, і я потім беру з собою цей аромат у торбу. І з таким чином я впевнена, що аромат на мені увесь день. Але це буває так рідко, ну просто дуже-дуже рідко. Тобто через це я і, якщо можна обирати, то я оберу зараз завжди гель для душа. Інший аромат, і про цей аромат у мене вже було відео дуже багато років, дуже багато місяців тому. Це Burberry Goddess. І Burberry Goddess – це така, знаєте, чудова, суперова, класна, тепла гурманська ваніль. Це дуже-дуже класний аромат. Я просто в захваті від цього аромату. Я задоволена тим, що я собі купила цей аромат. Я кожного, кожного дня майже їм користуюся. Цей аромат, цей refill, тобто його потім можна рефілити, якщо там щось потрібно буде, його дозаправити трішки. Чудова штука, у мене є огляд на цей аромат, я вам його лінкну отут в інфобоксі. Наступний аромат, і цей аромат, ось я теж про нього вже робила відос не так давно. Це аромат Скандал. Скандал від Jean-Paul GAULTIER. І ось цього аромату мені, ну тут 80 мл, ось тут його, така у нього така коробка була. Тут 80 мл, і нібито його достатньо, але повірте мені, що мені б, може, хотілося б навіть і 100, а може і 120-130 цього аромату. Ось.
На відміну від Devotion, бо я знаю, що Devotion 100 мл це буде така пляшка, яку я ніколи зовсім не закінчу. А оце дуже можливо, дуже-дуже. Так що це теж класний аромат. Я теж дуже задоволена тим, що у мене є ці аромати, що я купила, і що я купила оцей самий аромат у такому розмірі. Наступний аромат, і цей аромат я доторкнулася до цього бренду, бо цей бренд, його не дуже легко знайти. Ну, тобто його можна знайти, його дуже багато онлайн, офлайн його майже немає, ну, принаймні у нас. Ось, тому я купила цей аромат, просто подивившись на відгуки. Це Мабусен, і це аромат, який називається «Історія сенсуальної жіночки». Ось так. Це дуже-дуже класний флакон. Тут у нас таке, знаєте, матове таке все, а тут таке блискуче трішки. Суперовий аромат. Тут у нас в цьому ароматі є праліне, троянда фрезія та білий мускус. Ось цей аромат, я б про нього сказала, що це аромат чистоти. Але чистота не така, як багато людей розуміють, чистота цитруси. Ні, це інша чистота. Тут більше кремова чистота, мускусна кремова. Ось якщо ви знаєте, а ви знаєте 100%, крем від Nivea, така синя така банка залізна, ну, жестяна банка. Ось оцей аромат, він дещо схожий на той. Ще є один аромат у Нівеї, у них є аромат, який повторює якраз аромат крема цієї банки. Ось цей аромат, він дещо схожий на той. Тобто це більш-менш одна, не можу сказати одна родина ароматів, бо це не так, але напрямок, скажімо так, він більш-менш схожий. Я такі аромати теж люблю. Я більше полюбляю аромати чисті цитрусові. Отакі чисті кремові, у мене їх майже немає, але це для мене дуже-дуже цікава така штука, бо це один з тих ароматів, до яких я раніше не приглядалася навіть. Далі, аромат, про який я теж вам вже розповідала, цей аромат від Elizabeth Arden. Це у нас аромат Green Tea Coconut Breeze. Я вже зробила на нього відео, лінк ви теж знайдете лінк тут внизу. Що хочу сказати про цей аромат? Він чудовий. Я Я всі ваші коментарі, я їх всі прочитую. І там був коментар, я не пам'ятаю просто під яким саме відео, бо у мене їх 4, бо, як ви знаєте, я роблю на 4 мовах. Так ось, під одним з відео був коментар, що аромат не сподобався, бо він не дуже був кокосним. <laughs> Ось. Ну, він тут і не я в цьому навіть відео розповідала, що він це більш для мене кокосова вода, ніж кокос, сам оцей фрукт, оцей круглий, оцей солодкий, такий молочний. Ні, тут більш кокосова вода. Ось. І мені він дуже подобається, він чудовий, чудовий аромат, на літочко так буде зовсім, зовсім, зовсім класно. Інший аромат – це той аромат, що я його хотіла вже давно. Але я теж, знаєте, я думала, чи купити мені його, чи може меншу версію купити, чи може оцю велику. Я не знала на 100%, що брати. Чому? Тому що тут є трішечки така нота солі. Я з сіллю не дуже, не дуже я у друзях. Але, знаєте, я коли бачу цей бренд, я можу вам сказати відверто, що к цьому бренду я трішечки, знаєте, ну, не дуже рівно дихаю до цього бренду. Так ось, це Divine, Jean-Paul GAULTIER Divine. Я, до речі, дуже-дуже радію, що він вийшов ось не в цьому, не в цій упаковці, а ось в жестянці, в такій. Тому що я тут зберігаю вату, ну не вату, а ватні диски для того, щоб знімати лак з нігтів. Отак. Так ось, оцей аромат я купила тут 50 мл в цьому ароматі. Я не жалію, що я купила на 50 мл, тому що ось я вже його так дуже-дуже люблю. Так ось, він дуже класний. Сіль тут є, тут чується оця сіль, але вона мені не заважає. Так що я радію тому, що і ця баба теж є зараз є у мене. Так, я просто щось я трішечки гальмую, чи я вам розповіла про цей аромат? Ну да, розповіла. Це знаєте, це через те, що я ж роблю відео за відео, і це на декількох мовах, тобто я трішки вже не пам'ятаю, що я показувала, що я розказувала, на якій мові. Я перепрошую, люди. Якщо не показувала, а я показувала, то це Jean-Paul GAULTIER Scandal Absolu.
Якщо не показувала, 80 мл, класні ноги баби, супер класний аромат, рев'ю теж є. <laughs> Так. І ще у мене є один аромат, і цей один аромат у мене, він у мене був, ну, не цей, цього аромату у мене не було, у мене був його брат. Він був іншого кольору, він був такого синього кольору і був ще маленький братик, такого, знаєте, зелена вода, такого, коротше кажучи. Це BIOTHERM Eau d'Energie у мене, цей такий аромат, ось його коробка. Я оці коробки, я їх храню тільки для цього відео. Я потім їх всі на сміття. Так ось, що в цьому ароматі класного? Мені ці аромати дуже подобаються в BIOTHERM. Я вам зараз розкажу, що в цьому ароматі у нас є. Тут у нас є апельсин, мандарин, лимон, абрикос, жасмін, кедр і мускус у нас є в цьому ароматі. Тобто це дуже-дуже цитрусовий аромат, яскравий, соковитий, такий, знаєте, типовий цитрусовий аромат на літочко. І взагалі я можу сказати, що ці аромати я дуже полюбляю саме на літочко. Я до них ставлюся, ось, незважаючи на те, що на коробці написано, що це туалетна вода. Написано там, що це туалетна вода, але, люди, я ставлюся до цих ароматів як до бодіспреїв від Victoria's Secret, більш-менш. Бо стійкість тут, ну, не дуже класна. Я роблю 10, 12, 15 пшиків цього аромату, і цей аромат, ну, не цього, а взагалі, бо з цієї лінії. Ця лінія, вона більш така, мені здається, орієнтована більш на весну-літо. І стійкість там не дуже класна. Тобто, якщо ви хочете, щоб ви були там цілий день в цьому ароматі, то, ну, це не відбудеться. Вам або потрібно кожні 2 години оновлювати оце все, або, ну да, тільки так. Бо якщо ви навіть зробите з самого ранку, там, я не знаю, 50 пшиків, мабуть, це буде трішечки не добре для здоров'ячка. Коротше, не треба так робити, краще робити 10-12 пшиків і потім оновлювати через якийсь час. Так ось, це класний аромат, свіжий, і мені здається, що він такий, знаєте, унісекс аромат. Тут немає тут є солодка така нота, але вона солодка нота у цих цитрусів, тобто вона натуральна. Тут немає цукру, тут немає, я не знаю, там, цукерок, нічого такого. Тут такі, знаєте, натуральні цитрусові солодкі такі нотки. Ось, мабуть, це і все. Да. Тут у мене нічого іншого немає. Дуже-дуже-дуже хочу вам ще розказати про цей же ж вішліст, чи він є, чи його нема. Розповідайте мені, що у вас є у вішлісті, будь ласка, бо мені дуже-дуже цікаво, і чи подобається вам взагалі робити ці вішлісти, може, вам це якось, ну, допомагає, потім орієнтує вас якось на те, що ви там хочете купити, що не хочете. Так, оце все. Ароматів більше немає. Якщо ви знаєте ці аромати, будь ласка, пишіть мені, що ви про них думаєте, чи вам вони подобаються, чи не подобаються. А якщо не подобається, теж пишіть. Я ніколи не ображаюсь, якщо комусь не подобається той аромат, про котрий я кажу, бо я розумію, що у нас різні, ми різні люди, у нас різні смаки, тобто це нормально. Такі коментарі, вони дуже-дуже добре, вони, я можу сказати, що потрібно, щоб вони були. Тому що є багато людей, хто читає коментарі, і якщо, наприклад, мені дуже подобається аромат, так, дуже, я там розказую, що він такий, він такий, він такий, він такий. А вам ні, напишіть, будь ласка. Тому що якщо хтось не знає, чи купити, чи не купити, а якщо ще й наосліп, ця людина повинна знати всі за і всі проти. Тобто, будь ласка, пишіть. Ось, я вам дякую за увагу. Я вам бажаю доброї неділі, доброго дня. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!